Вітаю, друзі! І про життя в еміграції далі вам буду розказувати, показувати, чим я займаюся. І сьогодні мені так цікаво з вами поспілкуватися, знаєте, на яку тему? На ту тему, що треба <laughs> робити, щоб ставати стрункішою. У мене за останні роки така проблема. Що робити? І я готова слухати усі ваші поради, що ви мені порадите, як мені бути, що мені робити із моєю вагою. Ну і зараз я вам хочу показати все ж таки, де моє життя в еміграції знаходиться, я вам вже говорила. Так, це ось розклад, кому де по лікарям іти, тому що ми тут іще і лікуємося в інституті онкології. І тому у нас такий розклад, дуже важливий розклад у нас є, який знаходиться на самому видному місці. І також я розказувала вже, мене звати Людмила, тимчасово я проживаю в Кракові, в Польщі, в готелі. І ось у нас в готелі є такий доволі комфортний номер. Чому я комфортний номер говорю? Тому що там є кухня. І там я готую їсти. Холодильник, шафи є, усе для того, щоб приготувати їсти. У нас є, ну, не вистачає там шухлядок, то ми собі придумовуємо якось, наприклад, фрукти. Ну, там у мене фрукти, шухлядка для фруктів називається. Що я зараз хочу приготувати? Це вчора я ось уже соус приготувала і поставила в холодильник. Вирішила зробити кабачкову ікру. Спочатку, думаю, зроблю я не кабачкову ікру. Думала, зроблю, ну так, кружальцями посмажу, ну, як смачно посмажити в муки, яйці, кружальцями і додати майонезу з чесничком, і буде смачно. Але ж якщо, друзі, зайва вага, ну от що робити з цією зайвою вагою? Боротися тільки. Так, ставлю далі камеру і буду розказувати, ви мені будете підказувати, як же краще боротися із тією зайвою вагою. Ну, у будь-якому випадку на грілі, я говорю, що ось у нас є гріль, так що я на грілі все готую, тому що це дійсно корисно на грілі готувати. От, і мені подобається, і дуже смачна та їжа з гріля. Але ось кабачкову ікру на грілі не приготуєш, і тому буду її готувати ось разом з вами на плиті. Для того, щоб приготувати її на плиті, то мені, власне, треба ось ця плита. Що я роблю, друзі? Ну, тут у нас є така шафа для посуду, і дістаю ось я пательню, така мисочка, і чим натерти кабачок. Так, от беру. Кабачок уже у мене помитий ось лежить.
І буду робити ікру кабачкову. Так, от взяла, мені подобається ця. Чому на цій? Є і друга терка, я її візьму, можливо, на цій краще буде. <clears throat> Але вона якась не така гостра, хоч насправді ми її купували дорожчу, ніж цю купили, тому що ми приїхали сюди. Звісно, що у нас не було там із собою ніяких терок, ніхто, ми не знали, де як буде і як будемо. Так, ну беру зараз, спробую. Але ні, нормально треться. Значить, натру я зараз цього кабачка і поки буду терти, але все одно мені не дуже подобається. На цій для корейської морковки тертушці все набагато краще треться, аніж цією. Але тут, знаєте, тут, мабуть, ці ж полосочки тонші, і тому буде краще, щоб кабачок був так натертий. Вчора я зробила, зажарила ту томатну підливу, також, ну, налила дуже-дуже мало олії, посмажила, як мене мама вчила, цибульку, моркву, перець і додала туди томату. Збиралася вчора іще смажити, але щось так була інша їжа. Думаю, як говорить чоловік, що не треба зайвого нічого готувати, то я вирішила, що ну, не буду я нічого зайвого дійсно готувати, а поки ось чоловік на роботі, я <clears throat> готую. Я багато ходжу, ходжу кожного дня не менше 11 тисяч кроків, але ось зараз буде сніг, поки що снігу цього немає так скільки, то як буде сніг, звісно, що я буду ходити менше, ніж 11 тисяч кроків. Так, ну все-таки я на цій би дуже швидко тертушки потерла, що для корейської моркви, а ця, ну, наче вона й гостра, але не настільки гостра, ось як та. До речі, ось оцю ми виписали тему, оцей, ну, тут взагалі вона треться фантастично. Так, ну, дотру я на цій, покажу, от наскільки швидко на цій. Так, ось я дотираю, на цій буде. Це ми на Тему виписали, вона дешево коштує. <clears throat> Я чоловікові говорю: ой, у нас вдома вже вона не така гостра, оця для, ми любимо корейську моркву, то кажу, треба, о, для, та теж нормально потерлась, також нормально потерлась. Все, дотираю, поки з вами спілкуюсь. І виписали ми оцю терку на цю, ми купували тут у Польщі в магазині. Чоловік говорить, давай купимо якусь таку, перед цим ми купили дешево, дешеву тертушку, але вона була така тупа.
Нею неможливо було нічого робити. Він каже, давай зайдемо в магазині, купимо. Я не дуже люблю ось такі, бо це так, щось одне треш, а з усіх боків треба вибирати. Я більше люблю, щоб вони були ось отак окремо йшли. Окремо для сиру, там, для моркви, не для моркви, для буряка, щоб буде окремо, тому що мити, що таке одну і що, як вона ось така є. <clears throat> Так, друзі, потерла я кабачка, уже олію лити не буду, тому що я вчора робила ту зажарку і трішки олії налила, я її вже додам, так як сковорідка одна, а завжди, щоб була, як моя мама говорить, щоб була смачна ікра, треба, ну, дві сковорідки, щоб було. І зараз я буду ось готувати. Так, сподіваюсь, так буде добре видно. Так, я вімкнула плиту. Так, плита ввімкнулась і висипаю сюди ось цей цукіні. Так, висипала я цукіні, щоб водою не шарудіти, не було на камеру. Вода не шуміла, хоч я люблю насправді зразу все і помити. Як щось роблю, не залишаю <clears throat> на потім. Але беру тут ось у мене шухлядки мої кухонні біля плити, беру лопаточку і так, і очікую, треба було плиту, електроплита включити, вімкнути раніше. І поки там почне у мене смажитися мій цукіні, хочу з вами поспілкуватися про те, що знаю, що зараз вдома у нас випало дуже багато снігу. Так класно, в Кракові поки снігу немає. Тому очікуємо, начебто ось повинен бути сніг, і ми побачимо, що ж таке сніг. І, друзі, що хочу сказати, вдома жити завжди набагато краще, ніж ти живеш в іншій країні. Якщо це люди молоді, можливо, їм різниці немає, в якій країні вони живуть. А вже коли людина має багато десятиріч віку, то важкувато. От скільки б не говорили, є так, що розказують, що ось там хтось поїхав із пенсіонерів навіть і хоче залишитись жити за кордоном. То я хочу сказати, що ми не відносимося ось до тих людей, хто бажає залишитися жити за кордоном. Ми хочемо додому.
І тому я зробила таку дружбу в Ютубі. Коли мені хтось пише коментарі, мені дуже подобається читати, відповідати. Якщо мене просять люди про допомогу, я допомагаю, тому що є такі, що звертаються з допомогою. Що там, наприклад, розказати, як ми в лікарні, як ми лікуємося в Польщі, як проходить лікування, як до нас відносяться лікарі, медсестри, і взагалі як потрапити на лікування сюди, то я можу це все розказати, якщо в коментарях мені хтось напише, загляну, щось воно там мовчить, чи я його включила, так, включила, просто воно розігрівається. Так, то я хочу сказати, що я буду все розказувати. Ну, звісно, що якщо ми лікуємося в інституті онкології, то це онкологія. І я всім бажаю тільки здоров'я, але якщо хтось колись захоче, ми не тільки в інститут онкології, а ходиш і до інших лікарів, тому що тут система трішечки медична, ну така, як і в нас, але відрізняється. Дуже, можна сказати, не трішечки, а дуже відрізняється від нашої української системи. Ми, якщо в інституті онкології у нас є різні профілі, можливо, у Варшаві також там є різні профілі, різні відділення, а у Кракові ні, тут небагато відділення, я точно не знаю. Знаю, що хіміотерапія, так як у нас хіміотерапія, відділення хіміотерапії є. От бачила кабінети урологів, урологи на прийомі, потім ну, хірургія, бо направляли і до хірургів також нас, і бачила відділення гінекології є. Можливо, що тут у Кракові, ми вже тут лікуємося 2 роки, то, можливо, тут є обмежено відділень, бо більше радіологія, де опромінення проходить, де досліджування, там КТ, ПЕТ-КТ, МРТ, так, це відділення є. Ну, лабораторії, звісно, там кров здаємо. А так ми ходимо по іншим шпиталям, тому що інші спеціалісти, наприклад, там до невролога треба, там ще до когось. То ми йдемо, друзі, до різних спеціалістів. Але я думаю, що це не дуже така цікава тема. Можливо, комусь це і не потрібно. А я хочу переключитися на ікру, бо вона там зашуміла. Ну, я весь час ще не буду вам показувати, що там ось я стою і мішаю ось цю ікру. Я її доготую, тоді вам покажу, добре? І поки смажиться моя ікра, хочу засмажити ще сухарики. Буду смажити сухарі. Так, і ще червона лампочка, так, треба, щоб одна лампочка потухла, тоді поставлю сухарі, будуть самі смачні.
Так, лампочка потухла, значить все, мій гриль дуже гарячий. І я кладу собі, покладу таких два чорних сухаря зроблю, а мій чоловік любить білі сухарики. Йому зроблю білі сухарики, все закрила. І нехай готується, а я тим часом, друзі, йду до ікри. Що тут ікра? Так, вона вже готова, все, вже я вимикаю. Вимкнула, бо вона вже готова. На смак я пробувала вже, вона смачна. Ну, ось отак для нас із чоловіком якраз нормально. Один цукіні. Можна було два, можливо, так. Ну, і ще ж інша їжа у нас є. А так як я в еміграції, в мене багато часу є, то я можу готувати таку ікру хоч кожного дня. І я вам бажаю всім добра і щастя. Підписуйтесь на мій канал, хто хоче бути зі мною, хто хоче підтримати мене, українку в еміграції. Я буду рада нашому спілкуванню. А, і ще зараз сухарі. Хочу вам показати сухарі, які будуть. Ікру показала, а зараз повернуся туди до сухариків. Так, і побачимо з вами через цю Волгу. Так, що там очікую, коли вже та зима буде. Отак щось трішки притрусило снігом і все, і більше немає снігу. Але ось хмари такі на небі, можливо, буде сніг. О, голуб прилетів, бачите, ось на підвіконня прилетів, сів голуб. Сидить. І он вони голуби. Я один раз бачила, як ті голуби, хтось із вікон, буває, викидує їм, хоч це заборонено викидувати. Так, що тут у нас, друзі? І ще ні, чекаємо, поки буде приготуються сухарики. І я зараз покажу. Але ж перевага приготування ось із одного цукіні ікру в чому? Ну, 5 хвилин і готове. Так як зажарка у мене вже була готова, то дуже швидко я приготувала отаку ікру. До речі, я не буду більше її готувати багато, краще отак швиденько приготував ікру і все. І так набагато все простіше. Так, і очікую, та скільки там, одну хвилину готується. Друзі, ну що, чому я собі готую чорні сухарі? Бо бачите, ось що є ось ця у мене зайва вага, яку треба кудись подіти, а тим часом, щоб у мене тут не перегоріли сухарі, вони дуже швидко на грілі. О, вони вже гарненькі. Так, уже їх можна знімати. І я їх беру, знімаю.
Так, ну от чоловік також має зайву вагу, але менше, ніж я, то йому можна дозволити їсти білі сухарики. Він говорить, що білі сухарики також нормально допомагають. Ось і так, друзі. Тож, всім смачного і дякую за дружбу.